Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу «Народжено в Україні». Остаточна смерть. Автор Кайола. Читає Додо. Семен Федорович оселився в тогочасному Остомирі ще й дуже-дуже давно. Він отримав маєток від короля Сигізмунда, якого історики згодом прозвали Старим. Сталося то після вигнання Івана Дашкевича з України. Той паскудник та й уся його сім'я Глинських якшалася із московитами. Вони були зрадниками України, хоча чого ж можна було очікувати від колишніх ординців? Та зараз мова не про те. Семен був вампіром. Неочікувано? Для мене це також стало цією ще новиною. Я був не останнім з офіцерів десятого окремого загону спеціального призначення і час від часу зіштовхувався з рапортами про деякі події. Події, які в суспільстві прийнято називати надприродніми. Більш того, мені доводилось їх опрацьовувати. І те, до чого я доходив у своїх власних висновках, безпосередньо доводило існування містичного аспекту нашого світу. Але вампір? Тут, в Україні? Це було вже занадто. Познайомився я з ним при надзвичайних обставинах. Максим Михайлович, мій безпосередній керівник, зустрівся з усіма чотирма офіцерами, які обіймали найвищі посади загону. Нас називали сотенними, адже кожному підпорядковувалась окрема сотня, яка виконувала окремий тип бойових завдань. Моя сотня брала участь в обороні Гостомелю, але це було вісім років по тому. Ви, власне, і так знаєте про це, адже брали участь в обороні безпосередньо. Та все ж, іще дійду до того моменту пізніше. Шаповал зібрав нас на спеціалізовану нараду, щоб повідомити ту інформацію, яку йому свого часу повідомив попередній командир загону В'ячеслав Анатолійович, а йому його попередник Ярослав Павлович. Мета була наступною – зробити невеличкий екскурс в історію, який лише частково узгоджувався з тією історією, яка вивчалась навіть не в школах, а в профільних університетах. Екскурс в реальну, живу історію.
Він і розповів нам про Сенька. Людина, яку називали Семеном Полозом, отримав маєток в невеликому селищі. Це селище згодом отримало назву Гостомель і розрослося до міста. Він був борцем за державність та свободу України ще тоді, на початку чотирнадцятого століття. Історія каже, що він помер у тисяча п'ятсот тридцятому, але факти говорять інше. У цьому році він обернувся на вампіра і, полишивши свою домовину, почав свої подорожі по Україні. Він вивчав нашу історію, культуру й самобутність. Та час від часу харчувавшись випадковими кацапами, що траплялися на його шляху. Не питайте, як саме він став живим мерцем. Цього я не знаю. Через сто років він повернувся назад, до Гостомелю, адже у всій Україні не знайшов кращого міста. Так-так, вже тоді воно було містом, бо мало магдебурзьке право. Звісно, в населеному пункті вже були свої управителі, і він розвивався досить стрімко. Сенько Федорович Полоз не претендував на якісь офіційні посади і регалії. Він побудував собі інший маєток, трохи менший за управительський, та на достатній відстані від тогочасного центру Гостомеля. Там він продовжив своє існування й нежиття. Протистояння з Московією перейшло у відкриту фазу, буквально через кілька десятиліть. Семен зробив з міста справжню козацьку фортецю, але це лише відклало неминучість російської окупації на цих територіях. По приходу Московії вампір став активно створювати комірки супротиву кацапізму на київських землях. Окремо хочу зауважити, що він був представником української шляхти і мав свій герб за назвою Полозович. Примітно, що кольорами цього гербу наразі є кольори як гербу Гостомеля, так і українського прапору. А основний символ, зображений на ньому – восьмикутна зірка, зображений і на наших із вами нарукавних знаках – ондечки над совою. Чому саме, поясню пізніше. Веду ж я ось до чого. Сенько – старий вампір, що бореться за Україну. Сліди його діяльності неважко віднайти, якщо знати, де шукати. Проживаючи тут, у Гостомелі, він постійно створював осередки супротиву, і часи Хмельниччини та Гайдамаччини не були виключенням. Саме він, трохи більше ніж сто років тому, сприяв успішності контрнаступу і деокупації військами гетьмана Скоропадського цього міста.
Полоз є нащадком стародавнього українського аристократичного роду, тож це не є дивним. Ви маєте розуміти, що створення нашого загону в структурі ГУР ем О – це адекватна відповідь Семена Федоровича на загрози з півночі, яку він реалізував майже одразу після відновлення Україною незалежності. Звісно ж, згідно з вампірськими часовими мірками і, звісно ж, не самостійно. Вампіри є істотами, схильними до нежиття в темряві, і тому діють опосередковано, через своїх людських товаришів. Ярослав Горошко, офіційний засновник нашого підрозділу, діяв саме за вказівками та ініціативою нашого покровителя. Сенько Полоз розумів, що червоні паскуди не відчепляться від незалежної України, і став готуватися до бою завчасно. Але то було завчасно для нас. В його ж часових рамках він ледь-ледь встигав. В результаті, завдяки саме його підтримці, Україна має таких висококваліфікованих бійців, як ми. Правда про створення нашого загону почала передаватися від очільника до очільника із уст в уста. Ярослав помер через рік після створення загону, але встиг передати всю інформацію своєму наступнику. Останній наш командир, Максим Шаповал, ніби відчувши свою смерть, а загинув він рік по тому, передав ці знання нам. Тепер, після перемоги України, і передаю ці знання вам, бо вважаю, що пам'ять про цю людину, що стала надприродньою істотою і поклала своє життя й не життя на захист нашої держави, є набагато важливішою за його утаємничення, в якій наразі не вбачаю нагальної потреби. Особливо для вас, моїх бойових побратимів. Бо доки живе пам'ять про нас та наші здобутки, доти живемо й ми. Наказ командира Макса Максовича був конкретний і цілком зрозумілий. У разі, якщо цей наш покровитель розкриє себе комусь із нас, ми маємо негайно перейти під його безпосереднє командування. Як саме він мав розкрити себе, я вам повідомляти не буду. Скажу лишень, що перед повномасштабним вторгненням він вийшов на зв'язок. Зі мною. Офіційно Сенько Федорович Полоз працював нічним охоронцем в ліцеї номер один в Гостомелі. Будівля ліцею була старою іще з совітів. На сьогодні ж їй вже більше ніж сто двадцять років. Мало хто знає, але він був побудований на фундаменті маєтку Полоза, про який я вже згадував раніше. Враховуючи бутність Полоза вампіром, не дивно, що під підвальним поверхом ліцею була наявна достатньо розвинута система підземних приміщень.
Семен Федорович з'явився переді мною двадцять третього лютого з повідомленням про те, що Московії відданий наказ про напад на Київщину. Усі подальші наші досягнення – це не мої досягнення як керівника сотні, а його. Я був лишень реалізатором його рішень, і всі мої нагороди, направду, належать йому. Це він наказав бійцям нашої сотні, себто вам, завчасно передислокуватися в Гостомель. Надав свої приміщення для сховку своїх лаборантів для лікування поранених. Завдяки йому стратегічним та тактичним рішенням ми й змогли так швидко вибити московитів з Гостомеля та втримати аеропорт, убезпечивши столицю від ворожого десанту. Ми не могли розкрити свою присутність раніше, і тому юридично і офіційно ми були там лише з четвертого березня. Але ж як ви, так і я знаємо, як все було насправді. Він особисто у своїй кажановій подобі вилітав назустріч ворогу. Просочуючись в салони їхніх бойових літаків, знешкоджував російських спецпризначенців десятками, виводячи з ладу і бойові машини, і офіцерів. Пізніше, якщо пам'ятаєте, він наказав негайно вивести цивільних з мікрорайону на півночі і помістити їх в своєму підземеллі. Через кілька годин той мікрорайон був винищений кацапськими військовими, але життя гостомельчан було збережено. Деякі з вас навіть бачили Сенька на власні очі. Упевнений, ви відчували ті самі емоції, що і я, то зрозумієте, про кого мова. Левову частку перемоги в Київській області вніс саме він. Тож я хочу віддати йому шану. Про Семена Федоровича, зі зрозумілих причин, мало хто знає, навіть із вищого керівництва. Йому не вознесуть почестей, не згадають на надгробку, не запишуть в історичні хроніки, на відміну від нас з вами. Для мене він став уособленням української єдності, живого з потойбічним. Уособленням реалізації ідей збройного супротиву й самопожертви навіть тих, хто має потенційну змогу жити майже вічно. Бо, як ви добре знаєте, коли росіянська розвідка довідалась, де саме знаходимось ми всі, вони віддали наказ вдарити по ліцею номер один. Усією зброєю, що в них на той час була приведена до готовності. Єсенько, передбачивши це, вилетів за допомогою своїх вампірячих сил назустріч ворожому залізу.
Він підірвався на висоті декількох сотень метрів. Зустрів ракети своїм тілом, що набуло форми зграї кажанів. Зберіг життя цивільних. Та й наші з вами, чого вже тут гріха таїти? Бо системи протиповітряної оборони на той час були ще недостатньо потужними. І без його жертовності нас усіх би тут не мало бути. Зовнішні будівлі ліцею, звісно ж, постраждали через уламки, але підземна частина, як і всі люди, що ховались там, залишились неушкодженими. Тож пропоную випити за нього, родоначальника нашого з вами братства, невмирущого упиря, який розстався зі своїм нежиттям, щоб зберегти наші з вами, такі короткотривалі, вразливі і швидкоплинні. За нього най буде мир його праху, за Семена Федоровича Полоза. Слава Україні!